Вітаю! На календарі четвер, двадцять шосте січня, в ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Ракети, загиблий чоловік та відключення світла. Україна пережила чергову ворожу атаку.
Зробили пуски ракет. Ну, очікуємо понад тридцять ракет.
Допомога для переселенців. Як отримати виплати у дві тисячі двадцять третьому році.
Більше п'яти тисяч осіб в нашому місті отримують одноразову допомогу на под-, на оплату комунальних послуг як внутрішньо переміщені особи.
Альтернативне джерело водопостачання у Мирноградській громаді. На якому етапі роботи?
Тривають роботи по будівництву фільтрувальної станції та роботи по прокладанню трубопроводу.
Вплив війни на вищу освіту. Як працює Донецький національний технічний університет.
Черговий виклик, коли ми мушені були переміститися, і весь адміністративний склад університету, ректорат, деканати.
Працевлаштування за сумісництвом. Чи можуть В П О влаштуватися на інше місце роботи?
Не лише на півставки, а і на повну ставку. І потім запис в трудову книжку робиться на основному місці роботи.
Похресниця короля Чарльза третього відвідала Авдіївську громаду та надала гуманітарну допомогу мешканцям.
Орієнтовно від шести до восьми тисяч продуктових наборів в тиждень вони обіцяють нам в область завозити.
Мінна безпека. Ці правила повинен знати кожен.
Ми постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу із населенням, і з дітьми, які наразі знаходяться на території Донеччини. Також проводимо онлайн навчання.
Україна пережила чергову ворожу атаку. Про наслідки та масштаби руйнувань дивіться просто зараз.
двадцять шостого січня Україна підверглася черговій масштабній ракетній атаці, яка тривала протягом декількох годин. Вночі країною ширилась повітряна тривога через запуск дронів «Камікадзе» зі сходу Азовського моря. Проте завдяки Збройним силам України та П П О всі двадцять чотири шахеди, що були запущені, було знищено. Переважну кількість їх знищили у центрі країни. Також вночі обстрілу зазнало місто Слов'янськ, що на Донеччині.
На жаль, сьогодні вночі місто було обстріляно, прильот стався на мікрорайон Хімік. Без жертв, постраждало декілька будинків від вибухової хвилі.
А вже вранці двадцять шостого січня по всій Україні знову лунала повітряна тривога. У деяких областях, зокрема Київській, Донецькій, Одеській та Дніпропетровській, були застосовані екстрені відключення світла, аби уникнути значних пошкоджень енергетичної інфраструктури, якщо ворожі ракети досягнуть цілі.
Шість, близько шести, скажімо так, Ту дев'яносто п'ять М С попередньо з району Мурманської області вилетіли і зробили пуски ракет. Ну, Очікуємо понад тридцять ракет, так, які вже, в принципі, почали з'являтися у різних областях. Працює протиповітряна оборона. Так, були вибухи, дійсно, в кількох областях.
Зокрема, вибухи сьогодні лунали на Київщині. Там було влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. А в Голосіївському районі ракета влучила у нежитлову забудову. Офіційно відомо про одного загиблого чоловіка п'ятдесяти п'яти років та двох поранених людей, яких госпіталізували медики. У Дніпрі підтверджено інформацію про прильот у промислове підприємство. На щастя, обійшлося без жертв. В небі над Одещиною підрозділами протиповітряної оборони було збито три ракети «Калібр», повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок ударів пошкоджено два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, також без поранених. Влучання ракети по об'єкту інфраструктури підтвердили і у Вінницькій області. П П О працювало у Миколаївській, Дніпропетровській, Запорізькій та Житомирській областях.
Про оперативну ситуацію у Донецькій області дивіться далі.
Поліція Донеччини задокументувала тридцять три факти порушення законів і звичаїв війни. Упродовж доби російські війська обстріляли шістнадцять населених пунктів. Ворожі снаряди вбили й травмували цивільних мешканців. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Бахмут, Часів Яр, Красногорівка, Покровськ, Торецьк, Костянтинівка, Слов'янськ, Курахове, ес ем те Велика Новосілка, Очеретине, селах Времівка, Іванівка, Карлівка, Парасковіївка, Дачне. Армія ер еф атакувала мирне населення з авіації, З Р К С триста, ер ес зе ве «Град», «Смерч», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, вісім житлових будинків, лікарню, залізничну станцію, автобусну зупинку, лінію електропередач, залізничне полотно, автомобілі. З авіації рашисти вдарили по Великій Новосілці. Інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Три ракети С триста російські війська спрямували по Краматорському району. Один снаряд поцілив у село Іванівка. Руйнувань зазнала лікарня та чотири приватних оселі. Ще одна ракета вдарила по Слов'янську. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Третій удар прийшовся на Костянтинівку. Обійшлося без пошкоджень. В усіх випадках люди не постраждали. Зі смерчу ворог обстріляв Покровськ, поцілив у залізничне полотно. З градів накрив Авдіївку. Місто зазнало чотирнадцять атак. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Інформація щодо жертв не надходила. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо загиблого та травмованих у Бахмуті. Також є поранені у Красногорівці, Парасковіївці, Торецьку. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Українців сповіщатимуть щодо перегляду їхніх персональних даних. Урядом була ухвалена постанова, яка визначає новий порядок взаємодії між державними реєстрами у системі Трембіта та підключення до неї. Незабаром це дозволить системі фіксувати усі перегляди особистих даних українців. Своєю чергою громадяни зможуть отримувати сповіщення у Дії про запити стосовно їхніх персональних даних.
Допомога для переселенців. Як отримати виплати у дві тисячі двадцять третьому році, уже знають мої колеги. З першого січня дві тисячі двадцять третього року нарахування допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам продовжено. Для цього не потрібно додатково звертатися до відповідних служб та подавати документи.
В січні двадцять третього року профінансована виплата для В П О в розмірі п'ятнадцять мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч на карткові рахунки наших внутрішньо переміщених осіб. Більше п'яти тисяч осіб що, щомісяця отримують допомогу в розмірі від двох тисяч і, згідно постанови Кабміну, до трьох тисяч на одну особу. Тобто всі виплати проводяться в звичайному режимі і на даний час, ну, заборгованості практично немає.
В управлінні соціального захисту населення Покровська на сьогоднішній день знаходяться на обліку дев'ятнадцять тисяч двісті одинадцять внутрішньо переміщених осіб.
З початку конфлікту з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року на обліку знаходяться п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість осіб. Більше п'яти тисяч осіб в нашому місті отримують одноразову допомогу на под-, на оплату комунальних послуг як внутрішньо переміщені особи.
Тим громадянам, хто тільки становиться на облік як внутрішньо переміщена особа, для отримання допомоги необхідно отримати відповідну довідку та подати заяву до управління соціального захисту населення. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять. Альтернативне джерело водопостачання у Мирноградській громаді. На якому етапі роботи? Дивіться далі.
У зв'язку з тим, що Донецька область знаходиться у зоні активних бойових дій, тривалі перебої у водопостачанні відбуваються досить часто. Пошкодження та руйнацію час від часу зазнають водопостачальні мережі та Карлівська фільтрувальна станція. Тому альтернативне джерело водозабезпечення громади набуло важливого значення.
Що стосується альтернативного джерела водозабезпечення Мирноградської громади, наразі можемо сказати, що тривають роботи по будівництву фільтрувальної станції та роботи по прокладанню трубопроводу. Хочу нагадати, що це проєкт обласної військової адміністрації разом з Мирноградською військовою адміністрацією та Покровською районною адміністрацією.
Як зазначає Юрій Ключка, цей проєкт завжди на контролі у очільника обласної військової адміністрації.
По термінам реалізації цього проєкту я можу сказати, що є деяка там затримка в строках, тому що фільтрувальна станція буде забезпечена європейським обладнанням, і для його, для того, щоб це обладнання було доставлено в нашу громаду, потрібен деякий час та узгодження з проєктувальниками. Ми над цим питанням працюємо.
Маємо надію, що спільний проєкт буде реалізовано, і мешканці прилеглих громад зможуть отримувати воду у свої домівки.
У Покровській громаді ведеться монтаж систем відеонагляду. Сьогодні працюють вісімдесят сім камер, які встановлено у Родинському, селищі Шевченку, Першотравневому старостинському окрузі та Покровську. Одна з них на аварійно-небезпечному перехресті вулиць Центральна та Пушкіна. Декілька тижнів тому для школярів розпочався другий навчальний семестр. За інформацією міністра освіти і науки Сергія Шкарлета, нині освітній процес відбувається у дванадцяти тисячах дев'ятсот двадцяти шести школах, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять у традиційному форматі, чотири тисячі триста шістдесят три в онлайн-режимі, чотири тисячі шістсот вісім змішано. Із понад трьох мільйонів дев'ятсот сімдесяти тисяч учнів, які здобувають освіту, два мільйони триста тисяч учнів навчаються змішано або у традиційному форматі. На жаль, у п'яти областях – Донецькій, Запорізькій, Луганській, Харківській та Херсонській – безпекова ситуація та постійні обстріли не дозволяють здійснювати освітній процес ані очно, ані змішано. Тому усі школи у цих регіонах працюють дистанційно. Продовжуємо тему освіти. Як сьогодні працює Донецький національний технічний університет, дізнавалися мої колеги.
Донецький національний технічний університет – вищий навчальний заклад зі столітньою історією. І вже не вперше переживає евакуацію. У дві тисячі чотирнадцятому році заклад вже мав такий досвід. дві тисячі двадцять другого року у квітні заклад евакуювали вдруге.
Нас погодились прийняти Луцький національний технічний університет, і ми на початку квітня планували туди, скажімо так, окрему цю групу координаційний центр перемістити. Зовсім скоро у квітні була оголошена евакуація з Донецької області. І дванадцятого квітня вийшов наказ міністерства, який наказав нам переміститися цілком університету до міста Луцька.
Всі підрозділи, які забезпечують життєдіяльність університету, в повному складі евакуювалися.
Черговий виклик, коли ми мушені були переміститися, і весь адміністративний склад університету, ректорат, деканати, служби всі, бухгалтерія, відділ кадрів, навчальний відділ, інформаційний, всі перемістилися до Луцька. Але нічого, працюємо, зараз іде сесія, готую, пройшли вже захисти магістрів кваліфікаційних випускних робіт, готуємося до початку нового семестру.
Проректор каже, що на якість освіти евакуація ніяк не вплинула. Проводяться пари, сесії.
Досвід дистанційного проведення сесії і дистанційного проведення занять ми набули ще Скажімо так, завдяки цій пандемії коронавірусу, і вона навчила нас використовувати всі інструменти, ми все це відшліфували, налагодили. Сесія не була найбільшим викликом, бо ми там широко використовуємо спілкування із студентами і зарахування їх поточних успіхів для можливості виставлення оцінки автоматом.
Викладачі з розумінням ставляться до ситуації, яка відбувається в країні, і в яких обставинах доводиться навчатися.
Проблеми із світлом, із доступом до інтернету, і ніяких там особливих вимог не, не, не висуваємо. Звичайно, йдемо на зустріч студентам, і вони там можуть пізніше підключитися і отримати завдання, і здати цей е, іспит.
Трохи виникли складнощі з захистом випускних кваліфікаційних робіт. Приблизно сто магістрів у грудні захистилися та отримали свої дипломи.
Це всі члени комісії мають мати доступ до інтернету, це студенти, всі, хто захищаються в цей день, мають підключитися. Але і з цим викликом також ми справились, там резервували час, було основне засідання комісії, додаткове на випадок.
Зараз тут навчається приблизно до двох тисяч студентів.
Вся ця ситуація не йде на користь жодному університету і, і, і нам в тому числі. Є студенти в нас, які пішли захищати е, нашу країну і воюють на фронті.
Вікторія Яківна каже, що попри всі складнощі, які виникають, є позитивні моменти. Студенти беруть участь у міжнародних конкурсах та олімпіадах.
Життя триває і триває наша робота. Команда називається «Бандера Смузі» з програмування вийшли в півфінал Міжнародної олімпіади з програмування. Наша молода вчена Ольга Богомаз отримала премію президента молодим вченим.
Також продовжується і міжнародна співпраця.
П'ятеро наших студенток, вони зараз в Тбіліському університеті проходять рік навчання, а до того в них була літня школа з інноваційного підприємництва, працюють над своїми ідеями стартапів, які можуть бути корисними в процесі відбудови України.
Співпрацюють із міжнародними донорами.
Отримали від них там чергову допомогу у вигляді комп'ютерної, офісної, комунікаційної техніки, Starlink вони нам нададуть для того, щоб ми могли свою онлайн-роботу вести не, незалежно від місцевих провайдерів.
Майбутнє України в її освічених громадянах. Тому викладачі і студенти докладають всі зусилля, аби це довести.
Ес Бе У затримала російського агента, який коригував ракетні удари по Лиману. Зловмисником виявився місцевий житель, який після деокупації міста встановив контакт з російськими спецслужбами і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. Працевлаштування за сумісництвом. Чи можуть В П О влаштуватися на інше місце роботи? Відповідь на це питання дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Працевлаштування внутрішньо переміщених осіб залишається одним з найгостріших питань служби зайнятості. Наразі від цієї категорії громадян до фахівців центрів зайнятості поступають багато питань, особливо від тих, у кого не розірвані трудові відносини. Чи може В П О працевлаштуватися за сумісництвом, якщо на основному місці роботи оформлено простій? Роз'яснення отримали від директора Покровського центру зайнятості.
Якщо на основному місці роботи виставлений простій, внутрішньо переміщені особи можуть працевлаштуватися і не лише на півставки, а і на повну ставку. І потім запис в трудову книжку робиться на основному місці роботи.
Тож В П О, які змогли працевлаштуватися на іншу роботу, можуть не хвилюватися. Головне, щоб на тому місці, де працює людина, відповідальними особами був своєчасно створений наказ про прийняття на роботу та звільнення для надання інформації за основним місцем роботи.
На основі цього наказу буде зроблено запис у трудову книжку. Для прийняття на роботу за сумісництвом потрібні такі ж документи, як і на основну роботу.
Варто зазначити, що законодавство України дає можливість стати на облік у центри зайнятості за відсутності необхідних для цього документів або працевлаштуватися внутрішньо переміщеним особам, які з тих чи інших причин не змогли звільнитися з попереднього місця роботи, не мають трудової книжки і не можуть виконувати свою основну діяльність. Такі умови діють під час дії воєнного стану.
На півставки і на ставку можна працевлаштуватися.
Внутрішньо переміщена особа має право і на постійне місце роботи, однак для цього вона має бути звільнена з попереднього. Відповідно до частини четвертої статті сім Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Працевлаштування внутрішньо переміщених осіб залишається одним з найгостріших питань служби зайнятості.
Похресниця короля Чарльза третього відвідала Авдіївську громаду та надала гуманітарну допомогу мешканцям. Вже майже рік увесь світ підтримує і допомагає Україні, яка потерпає від ворога. Десятки тисяч тонн гуманітарної допомоги надходять від різних благодійних організацій та волонтерів для тих, хто залишився без домівки, без роботи, без засобів існування. Наприкінці минулого тижня до Авдіївської громади з гуманітарною допомогою завітала похресниця короля Чарльза третього Індія Гікс.
Вона два дня працювала по нашому напрямку.
Саме в Донецькій області. Ну, вона приїхала, скажімо так, особисто подивитися, що ця гуманітарна допомога, яку вони надають, що вона не розкрадається, що вона не продається, що вона, скажімо так, доїжджає саме до фронтових міст. Вона дуже була задоволена поїздкою, спілкуванням з людьми, особливо з дітьми.
Британці побували у селі Новоселівка Перша та ес ем те Желанне та роздали там продуктові набори, а також засоби гігієни, одяг, пледи, дитячі подарунки. Важливі у час війни речі і харчі передали також для мешканців села Орлівка.
Це благодійна організація «Джем», «Баффет», це такий у них спільний проєкт. Вони націлені на, скажімо, на таку дуже потужну гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, гігієнічних наборів, саме для фронтових громад.
Потужна співпраця планується і надалі.
Вже дванадцять фур вже в область приїхало. Вони роздавали в Бахмуті, роздавали в Вугледарі, Авдіївка, Очеретинська громада, Торецька громада. Планували, але не доїхали до Мар'їнки. Ну, скоріш за все, за пару тижнів все-таки вони туди доїдуть. Ну, все, з, ну, просто, скажімо так, не дала змогу там безпека складова. Орієнтовно від шести до восьми тисяч продуктових наборів в тиждень вони обіцяють нам в область завозити.
Пані Індію дуже вразило те, скільки дітей продовжує залишатися поблизу зони проведення бойових дій.
Коли ми її вже проважали, пили чай, і от вона так навіть емоційно розказала, ну, вони попитала, чому, чому не вивозять дітей, чому на законодавчому рівні немає жодного, ну, скажімо такого, якогось дієвого механізму, як цих дітей можна було б вивозити.
Під час свого візиту британці особисто пересвідчились, як небезпечно і непросто сьогодні на Донеччині. На власні очі побачивши результати тієї жорсткої війни, що ведуть проти нас окупанти, та пообіцяли і у подальшому допомагати простим людям вижити у ці нелегкі часи. Українців зможуть одружити за кордоном посольства. Закордонні дипломатичні установи України проводитимуть реєстрацію актів цивільного стану, вноситимуть зміни до актових записів цивільного стану, поновлюватимуть і анульовуватимуть їх. Відповідні повноваження вони отримали на підставі рішення Кабміну, ухваленого під час засідання двадцять четвертого січня. Мінна безпека. Ці правила повинен знати кожен.
Унаслідок бойових дій земля приховує безліч небезпечних знахідок, наштовхнутися на які можна в найнесподіваніших місцях. Їх активація відбувається від найменшого зовнішнього впливу – удар, тертя, струс, нагрівання. Знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози і врятувати життя.
Наразі вся Донецька область знаходиться в зоні активних бойових дій, і майже в кожному населеному пункті в період з двадцять четвертого лютого здійснювались обстріли різноманітними видами озброєння. Це як Ракети, артилерійські обстріли, а також касетні боєприпаси. І, на превеликий жаль, в будь-якому місці можна натрапити на небезпечний предмет.
Головні правила мінної безпеки. Про деякі поговоримо з заступником начальника аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Що робити у разі виявлення вибухонебезпечного предмету?
В першу чергу, ні в коєму разі не підходити до цього предмету близько. Необхідно повідомити за телефонами сто один або сто два, тобто, де, тобто це служба порятунку Де Ес Ен Ес або Національну поліцію. Якомога точніше пояснити місце знаходження цього предмету, по можливості прив'язатись до якихось видимих орієнтирів, дочекатись приїзду відповідних фахівців.
Основною причиною нещасних випадків є грубе порушення елементарних правил безпеки. Слід пам'ятати, що категорично заборонено робити.
Підходити до предмету, фотографувати його, користуватись мобільним пристроєм, тому що торкатись його, передвигати, намагатись його якось там, ну, зрушити з місця чи ще щось, щоб подивитись. Будь-які дії вони можуть призвести до вибуху.
Представники Де Ес Ен Ес зазначають, що особливу увагу мінної небезпеки приділяють дітям.
Ми постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу із населенням, і з дітьми, які е, наразі знаходяться на території Донеччини. Е, Також проводимо онлайн навчання. Е, Але хотілося б зазначити, що такі е, навчання повинні проводити і батьки вдома, тому що діти знаходяться е, вдома, е, гуляють самі і можуть з- знайти е, небезпечний предмет, не будуть знати, що воно таке є, і може трапитись біда.
Також на території країни працює мобільний застосунок.
Який е, називається «Розмінування України», де є інформація про розміновані території. Е, Також ви там можете ем, скинути фотографію, локацію, е, де ви знайшли е, предмет, який, на вашу думку, е, може бути небезпечним.
Саме головне – це, звісно, надати якомога більше інформації фахівцям, тобто місце розташування предмету.
Запам'ятайте ці правила і розкажіть про них друзям і рідним. Не нехтуйте правилами безпечної поведінки. Бережіть себе.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, двадцять сьоме січня. Уже вранці хмари зникнуть та протягом усього дня у Покровському районі буде стояти ясна погода. Опадів не прогнозують. Температура коливатиметься від мінус семи до плюс трьох градусів тепла. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе та на все добре.